Так, така класнюча рибалка, також в ідеалі, вона йде в коробочці у нас. Рибалка великого досить розміру, знаєте, не така малесенька. Е, дощечка дерев'яна, дерев'яна дошка, на ній рибки ставляться такі цікавенькі, яскраві різні. Кожна рибка має на собі металеву зверху таку детальку, за допомогою якої ми будемо їх ловити вудочками. Повний комплект, я б сказала, стан ідеальний у неї, чудовий. Так, ось такі рибульки у нас ідуть. І дві вудочки, тобто можна грати одночасно двом гравцям. Вудки у нас ідуть з такими цікавими кольоровими веселими ручками. Кожна вудочка має на кінці магнітик. І ми беремо вудочку і ловимо нашу рибку. Оп! Рибка супер тримається, дивіться, я її трясу, вона не впадає, поки я сильно не скину її. Оп! Оп! Класна гра в чудовому стані.